Алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Game 7. Сьогодні вступ буде швидкий, адже вночі було 11 матчів, і якнаймога швидше до них хочеться перейти, бо були прям запеклі ігри. Тому з вас швиденький лайк та підписка, всім, хто їсть, смачного, і вриваємось. Ох, друзі, ну і welcome одразу на суперпоєдинок Клівленд-Бостон. У Кевс Даріус Гарланд повертається у гру, він відновився і виглядає дуже смачно. Феєрить вже у першій чверті, наливає складнючу трьоху через Джейсона Тейтума. Знову Гарланд, хороший захід у трисекундну зону, floater заходить. 14 очок вже у першій чверті забиває молодий розігруючий. Класна передача на Кевіна Лава. Всього у Гарланда 29 очок, 5 підбирань, 12 асистів, 3 перехоплення. Але у Бостона сьогодні, як і завжди, класно виглядають два Джея, Джейлен Браун та Джейсон Тейтум. Тейтум у швидкому відриві отримує передачу від Уайта, колотить згори. Майже вдвічі забирає Бостон другу чверть, гра знову рівна. У Брауна сьогодні 30-ка, плюс 8 підбирань. У Тейтума 26, 12 підбирань, 6 асистів. Тим часом Даріус Гарланд знову вмикається, класно розхитує захисника середньої дистанції, влучає в кошик 83-83. Рівний рахунок, Джейлен Браун, складнючий кидок заходить. Переносимось в клатч, Донован Мітчелл дуже круто грає кінцівки в цьому сезоні. Зараз важливу трьоху влучає у Мітчелла 25 очок, 6 асистів. Малколм Брогдон також непоганий матч сьогодні. Передача на Смарта. Мінус 2 для Бостона. У Смарта 16 очок, 6 підбирань, 5 асистів. Донован Мітчелл знову step-back трьоха. Ні, це 2 поінти. І дуже мало часу залишається у Бостона при мінус 2. Джейсон Тейтум, прекрасний cut, згори колотить через Джареда Аллена, вимагає фол. Рівний рахунок, JT рятує свою команду або не рятує, зараз подивимось, 6 секунд ще грати. Донован Мітчелл, Тейтум проти нього в захисті, step-back трьошка, Тейтум блокує. Ось він, той захист Бостона, який ми з вами знаємо. І в овертайм заходить цей матч. Джаред Аллен відповідає класним блокшотом Смарту. Гарланд на Мітчелла. Який alley-oop, плюс 3 Клівленд. Дві до кінця. Джейлен Браун. Хороший кидок. Ні, не заходить. Клівленд здобуває вже третю перемогу в овертаймах в цьому сезоні. В цілому здобувають свою шосту перемогу, а Бостону треба підзібратись. Їдемо далі. Філадельфія без Ембіда, який трохи прихворів, приймає Вашингтон Візардс Бредлі Біла. І поки немає Ембіда, треба вмикатись комусь із других скрипок. І сьогодні це був ні не Джеймс Харден, це був Тайріз Максі. Влучає трьоху через руку. У нього 31 point плюс 4 асисти. Дуже класно відповідає Крістапс Порзінгіс.
Він взагалі чудово виглядає на старті цього сезону. У нього сьогодні 30-ка плюс 9 підбирань, плюс 3 блокшоти. Філа позаду майже на 10 очок. Джеймс Харден не влучає, але підбирання за Філадельфію. Джеймс насипає таки свій триочковий. У нього 24 поінти, 5 підбирань, 10 асистів. Порзінгіс також відповідає сміливо. Але Філадельфія скорочує відставання і наздоганяє Вашингтон. Вони сьогодні влучають 19 триочкових з відсотком 52. 4 з 5 влучив Тобайас, 5 з 9 Максі, 3 з 6 Ньянг. Джеймс Харден несе свої кілограми під кошик, влучає складно. І ось у нас в клатч вже заходить цей матч. Бредлі Біл, хороше вривання, який reverse layup. У Бредлі 29 плюс 5 асистів. Джеймс Харден намагається рятувати свою Філадельфію. Складнюча трьоха заходить із кута. Але знову ж таки, за відсутності Ембіда та за рахунок того, що Порзінгіс класно розтягує майданчик, дуже постраждала фарба Філадельфії. Вони пропустили 68 очок з трисекундної зони, і це на 30 більше, ніж забили із фарби самі. Нью-Йорк Нікс вдома проти Атланти. Обидві команди програли останні матчі, тому дуже мотивовані. Трей Янг проти Джуліуса Рендла, але повірте, головними особами сьогодні будуть абсолютно інші персонажі. Рендл у фарбі класно працює. У нього легенькі 14 плюс 6 підбирань. І подивіться вже на рахунок у другій чверті, плюс 20 для Нью-Йорка. Арджей Берет влучає трьоху. 19 очок, 5 підбирань, 5 асистів на його рахунку. Але знайшовся незгодний з результатом у складі Хоукс, і це був Дежонте Мюррей. Він робить перехоплення за перехопленням і знову обікрав на дриблінгу Рендла. Класна передача, Трей під 45 влучає. І до мінус 10 скорочує Атланта ще до перерви, а у третій чверті їх ривок продовжується. Взагалі третю чверть Атланта забрала з рахунком 32-10, а Нікс допустили в ній 10 втрат. Стільки ж, скільки забили очок. А ось тут був дуже неприємний епізод. Джуліус Рендл втикається в Трея Янга, бідному Трею і так малому дістається величезною рукою прямо в обличчя. 17 очок на його рахунку, і він тимчасово покине цей поєдинок, але це не має значення, тому що класно працюють партнери по команді. Джон Колінс класно працює на щитах, у нього 12 очок, 13 підбирань. Хантер додає 21 point, ну і Дежонте Мюррей продовжує захищатись як скажена собака. Подивіться, ще одне перехоплення. У нього їх сьогодні 6. Також він додає 36 очок, 4 підбирання, 9 результативних передач. Тим часом повертається Трей Янг і робить ще пару крутих хайлайтів. Ну і таким чином розвертає Атланта повністю цей поєдинок у 42 поінти з мінус 23 на плюс 19.
У другій половині вони прекрасно сіли в ноги, почали захищатись, Дежонте забиває ще одну трьоху. І чергова для них перемога, вже п'ята в цьому сезоні, а Нью-Йорк падає в мінусовий баланс. Поїхали далі. Чикаго Буллс непогано грають на старті цього сезону. Сьогодні приймають Шарлотт Хорнетс, у яких просто немає пів складу. Але навіть попри це вони огризаються непогано із самого початку. Убре колотить згори, Макденіелс, класна передача в кут, Хейворд поливає, влучає. У Келі Убре сьогодні 24 поінти плюс 5 підбирань, але Чикаго також поступово в'їжджають в цей поєдинок, розганяються у другій чверті. Горан Драгіч, як завжди, дуже корисний з лави. У нього 16 очок, 3 підбирання, 3 асисти за 15 хвилин. Причому майже нічого не влучили сьогодні лідери Чикаго, ні Дерозан, ні Вучевіч, ні Лавін. Всього лише 11 із 43 на 3 з гри вони сьогодні реалізують. Але це не заважає класно в третій чверті зіграти Джевонте Гріну, у нього 17 плюс 8, 7 із 7 з гри. Патріку Уільямсу у нього 16 плюс 5 підбирань, знову Горан Драгіч класно атакує. І подивіться вже на рахунок в четвертій чверті. Джевонте Грін ставить жирнючу крапку в цьому матчі. І дивує те, що другий матч поспіль Чикаго прекрасно захищаються, пропускають менше 100 очок і здобувають заслужену перемогу. Портленд приймає Мемфіс. Деміан Ліллард ще тиждень-два буде відпочивати через травму. Сьогодні Блейзерс без нього. І одразу Мемфіс цим починає користуватись. Джа Морант знову заходить у фарбу. Як же легко у нього це виглядає. Мемфіс починає трохи краще, і Чонсі Білапс якраз після гри скаже, що йому саме старт його підопічних не сподобався. Але дуже непоганий матч сьогодні видає Юсуф Нуркіч, розбирається під кошиком зі Стівеном Адамсом. У нього 23 поінти, 13 підбирань. Анферні Саймонс у транзиції майже на рівний рахунок. Звичайно, Лілларду це подобається. Джа Морант каже, а ось це тобі подобається, Деміан Ліллард. У Моранта двадцятка сьогодні, 8 підбирань, 7 асистів, але аж 8 втрат. Але й не без перехоплень. Класно, різко грає Джа Морант на лінії передач. Дуже легкі очки для Мемфіса. У четвертій чверті просто оскаженів Десмонд Бейн. Він набрав двадцятку за останню 12 хвилинку. Всього у нього 29, 8 підбирань, 5 асистів. Плюс 17 для Грізліс. І, здається, вже ніхто нічого не чекав, крім Анферні Саймонса. Він просто повертає Портленд у цю зустріч, забиває з фарби, забиває триочковий. Причому два поспіль. У нього сьогодні 31 поінт, 3 підбирання, 8 асистів. Але Десмонд Бейн був занадто гарячим, забиває флоутер і потім штрафними кидками вже доводить цю зустріч до впевненої перемоги. П'ята вікторія для Грізліс і друга поразка для Портленда.
Тепер давайте перенесемось в Техас, де Сан-Антоніо приймають Торонто Репторс. Сан-Антоніо сьогодні без Келдона Джонсона, без Девіна Васела, Джеремі Сохан на обмежених хвилинах. І тому лише на одну чверть сьогодні вистачає шпор, тим паче, коли класно грають сьогодні гравці Торонто. Сіякам влучає трьоху, у нього 22 плюс 10 підбирань, плюс 11 асистів. Скотті Барнс додає 15 плюс 5 підбирань. Гері Трент, подивіться спиною, як грає, fadeaway заходить. У Трента також класний поєдинок, 24 поінти. І перехоплення він також робить, відправляє у швидкий відрив Анунобі, у нього 18, 5 підбирань, 5 перехоплень. Ну і подивіться вже на рахунок, Торонто просто знищили Спьорс сьогодні своїм атлетизмом, габаритами, швидкістю. Забили 2 мільйони очок з фарби, там мільйон очок у швидких відривах, 40 очок за третю чверть. І четверту можна було вже не дивитись, а перемикнути на більш цікавий поєдинок. Дуже легка перемога для Торонто, і вони підіймаються на третю сходинку на сході. Майамі Хіт вдома приймають Сакраменто Кінгс. Лідери сьогодні не грають. Дарон Фокс травмований, Батлер сьогодні також травмований. І комусь замість них треба виходити на перший план. У Майамі замість Джимбо це робить жопастий Кайл Лаурі. Подивіться, як проходить у фарбу. Кайл забиває 17 очок вже у першій половині. Ще один пік-н-рол із Бемом Адебайо. Одразу летить трьоха. Кайл влучає. У нього 22 поінти, 7 підбирань, 5 асистів сьогодні. Але у Сакраменто також було кому відповісти. І в першій половині класно виглядав Кевін Хертер. Забиває середньої дистанції, у нього 13 очок за перші дві чверті. Він взагалі дуже круто виглядає на старті цього сезону. Як ви бачите, дуже рівна боротьба в цій грі. Ніхто не виходить вперед більш ніж на 7 очок. І це поки що єдина така гра у цьому сезоні в NBA. Сабоніс сьогодні проводить класний матч за Сакраменто. І ось зараз в захисті відпрацював проти Бема, але Бем був настирніший. У Адебайо сьогодні 20-ка, плюс 11 підбирань, 6 асистів. Але найрезультативнішим був Тайлер Хіро. Хороший fadeaway середньої дистанції від нього. І знову Тайлер Хіро, handoff з Адебайо, хороший фейк, проникає у фарбу, забиває. У Хіро 26 поінтів, 12 підбирань. І мало часу залишається, але Девіон Мітчелл класно, легко обігрує Тайлера Хіро. 107-107, Хіро на лідерство за 4 до кінця влучає триочковий. Тайлер Хіро може стати справжнім hero для Майамі сьогодні, але є ще час на гру. 1,8 секунд. Сабоніс ловить м'яча. Що скажуть судді? Судді скажуть фол у нападі Сабонісу. Занадто активно він тут ліктями працював проти Адебайо, і це порушення правил. Хороша перемога для Майамі. Неймовірно важлива для їх турнірного положення. Олексій Лень сьогодні на майданчику не з'являвся.
Х'юстон Рокетс та LA Clippers вдруге сьогодні зійдуться за останні 3 дні. LA грають без Кавая Ленарда, тому знову Пол Джордж, від нього очікують класний перформанс, заряджає трьоху на початку зустрічі, влучає. І Кліпперс в цілому починають дуже активно. У них вже у першій чверті було плюс 18. Кевін Портер Джуніор намагається відповідати. Хороший поєдинок, 22 поінти, 7 підбирань, 7 асистів. Маркус Моріс, jab step, ще один, трьоху в обличчя. Джабарі Сміт, тримай. Сьогодні у Маркуса Моріса 21 поінт, 10 підбирань. І подивіться, Ніколя Батюм, що робить наприкінці першої половини. Дуже рівний поєдинок. У третій чверті Джейлен Грін відчуває кидочок, насипає здалеку. Знову отримує м'яча Грін, класним фейком прибирає Джорджа, з середньої дистанції влучає. У Джейлена сьогодні 22 поінти, 4 підбирання і and one через Джорджа. Не дуже стабільну гру показує Грін, але у нього все попереду. А ось Полу Джорджу треба показувати гру тут і зараз. І він це робить. У нього 28 очок сьогодні, 5 асистів, 4 підбирання. Джон Волл обкрадає Кевіна Портера Джуніора на дриблінгу, заходить у фарбу. Яка передача! Welcome back to Houston! Саме тут він провів останні роки своєї кар'єри. В цілому, звичайно, він абсолютно нікудишній матч сьогодні проводить. А от Алперен Шенгюн сьогодні дуже зібраний. Подивіться, як класно грає, ще одним фейком прибирає Зубаца. 26 очок плюс 13 підбирань сьогодні у Шенгюна, але Пол Джордж, як і 3 дні тому, карає сьогодні Х'юстон у кінцівці. Дуже в'язка була четверта чверть, ну і Кліпперс її забирають на досвіді. Поїхали далі. Неспинні поки що Мілуокі Бакс приймають Детройт Пістонс. Бакс сьогодні знову без ряду ключових гравців, але навряд це їм завадить у цьому матчі, адже найголовніша людина є. Якщо це створіння можна назвати людиною, це монстр. Яніс Адетокумпо знову булить захист Детройта. Подивіться, ще ось так підвішує на Лопеса. Знову Яніс, знову заходить у фарбу, одним кроком обігрує захисника і знову банально ніхто нічого не може із ним зробити. Так, щось там Детройт намагався наколупати. Богданович забиває трьоху, у Садіка Бея 22 поінти, у Стюарта 16 плюс 10 підбирань. Але у Джру Холідея сьогодні 26 очок плюс 7 підбирань, затикає сирену другої чверті. У Яніса 32 поінти плюс 12 підбирань плюс 4 асисти. І навіть fadeaway ось такий сьогодні він влучає. І навіть не дивлячись на те, що Бакс сьогодні майже все змазали здалеку, всього лише 26%. Але все одно вони дуже впевнено забирають цей поєдинок, тому що коли ти в баскетболі добре захищаєшся, трапляються дивовижні речі. Яніс та інші габаритні гравці просто розривали сьогодні фарбу Детройта.
І дуже легка, чергова і вже сьома поспіль перемога для Мілуокі Бакс. Вони все ще єдина команда без поразок. Даллас Маверікс проти Юти Джаз. Має бути міцна заруба. Якщо б MVP давали за перші 6 матчів, то Лука Дончич би вже забрав цей титул. Він просто неймовірно виглядає на старті цього сезону. Але Юта знову прекрасно виглядає на початку, йдуть вперед у першій чверті. Олійник відпрацьовує на чужому щиті. Кларксон влучає на плюс 10. Далі вмикається Даллас, і самі знаєте хто робить, самі знаєте що. Лука Дончич розкручує Олійника, step-back трьошка, залазить. Знову Лука і знову розмінюється на більш габаритного Олійника. Все те саме, step-back трьошка, сидить із фолом на цей раз. І знову Лука одним рухом прибирає Кларксона, іншим Марканена. Дуже легко набирає з фарби і дивовижні танці якісь танцює. І тільки вирівнює цей матч Даллас, як знову ривок від Юти у другій половині. Яка передача від Кларксона на Марканена. У ДЖОРДАНА 22 поінти, 8 асистів і триочковий він також цей влучає на плюс 15. Дончичу терміново потрібна допомога, і її забезпечує Крістіан Вуд. Який прохід від нього. Він забиває 17 очок у другій половині і putback який страшний. Всього у Вуда 21 поінт, 10 підбирань. І знову Даллас неймовірним чином повертається у цю гру. Дінвіді також розкручує Олійника, він слабкий захисник на дузі. Тримайте ще одну трьоху. У Дінвіді 20 плюс 5 асистів, плюс 4 перехоплення. Лаурі Марканен набирає дуже важливі очки із фарби, мінус 2 для Юти. Залишається мало часу, класно рухає м'яч Даллас. Реджі Буллок. Можна сказати, ставить крапку у цій зустрічі. Для Луки це сьома поспіль гра із 30 плюс поінтами на старті чемпіонату. Таким чином, за цим показником він перегнав Майкла ДЖОРДАНА. І тільки уявіть, тебе згадують у розмовах про Майкла ДЖОРДАНА, а тобі всього лише 23. Даллас трохи покращує своє турнірне положення, але все ще багато роботи. Ну і останній матч: Лейкерс проти Пеліканс. Леброн Джеймс шукає другу перемогу в цьому сезоні, і Зайон Уільямсон йому сьогодні в цьому протистоїть. Але зараз про інше. Рассел Вестбрук сьогодні знову корисно грає з лави запасних, забиває сам, організовує, дивує одним словом. І ось ще одна передача на Ентоні Девіса. Класний alley-oop. У Вестбрука 13 очок, 7 підбирань, 9 асистів. І подивіться на рахунок: Лейкерс попереду. Леброн колотить згори. У нього 20 плюс 10 підбирань, 8 асистів. І плюс 16 було в третій чверті для Лейкерс. Це їх найбільша перевага в цьому сезоні. Лоні Уокер. 28 очок сьогодні від нього. Але вмикається мамин пиріжечок. Зайон Уільямсон через Леброна забиває. І знову Зайон. Його спинити майже неможливо. Хороший захист, але що це проти Уільямсона? У нього 27 поінтів, 5 підбирань, 7 асистів. Сіджей Макколум додає 22, і Лейкерс вже позаду. 15 секунд до кінця. Леброн спиною до кошика. Fadeaway на лідерство. Не влучає Джеймс.
Підбирання за Пеліканс. Макколум запускає швидкий відрив. Мінус 3 для Лейкерс. Це може бути провальна кінцівка для Лал. Секунда до кінця. Мет Райан з кута наливає. Влучає! Мет Райан, незадрафтований гравець. Він у свій час змінив три університети, працював кур'єром у доставці їжі. І все це до того, як потрапити в NBA. Після такого Лейкерс точно мають перемагати. Леброн іде у фарбу. Девіс допомагає йому. Плюс 3. Леброн знову у фарбу і знову там на собі збирає 700 людей, забиває. Він все ще елітний фінішер біля кошика. Макколум, step-back трьоха на рівний рахунок. Ні. Неймовірно, друга тяжка перемога в цьому сезоні для Лейкерс, а для молодих пеліканів це дуже хороший ігровий досвід. Ну що ж, друзі, ось такий вогняний ігровий день сьогодні вийшов. На цьому у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця перед вашими очима. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!